Так, усім привіт. Ось закінчився у нас дощик і вийшов у двір. Ну, може, і не виходив би. Так там один підписник пише, що невже у вас 200 кущів винограду? Покажіть, де він у вас. Ну, по-перше, у мене дуже велике господарство. Ну, зараз покажу. Зараз от переверну камеру і покажу вам. У мене він виноград в трьох місцях, скажімо так, росте. Зараз покажу. Так, ось дивіться, оце ось перед хатою. Отут у мене 4 кущі росте. Ось це забор, оце на вулицю йде. Тут 4 і тут 3. Ось по обі сторони. Це хвірточка на вулицю. Так, тоді пішли далі. Ось по дворі. Так, це ж отут хата у мене. А це такий садочок перед хатою. То сусідська хата. І ось, і отут от іще три кущі. Це, ну от тут молодий кущ, а то два старих. Це цим кущам по 7 років. Ось бачите, які вже ось дорослі. Я кожен рік їх оновлюю. Оце вони отакі ось. Так, ну що, пішли далі. Так, хто там рахувати вміє, порахує. Так, це хвірточка на город у мене виходить. Зараз вийдемо. Так, пішли. Ось, оце ось вже зверху тут частина їх. Це на арки оцей виноград. Іде оце ж, ось вона арка у мене, якби вхід. І тут їх направо і наліво по три куща. Всього тут рядів, та я і не рахував, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 рядів. Тобто 60 кущів отут. От. Тут де по 4 куща, он 4 куща. Ну, таке. Ось одна частина винограднику. Так, далі в мене опять садок. Отут груша це стара. Це от, а це я вже садив ось молоді дерева. Тут їм по 5, по 6 років. Таке. Ну, і таке ось яблуня одна залишилась стара. Ну, вони хворали, тут були ще, я повирізав, а нове насадив. Так, ось іще виноград. Тут три кущі і ось ще один, чотири.
І пішли далі. Ну, тут у мене персики, таке грушки, персики. І опять ось ще три куща винограду. І оце друга частина мого винограднику. Ну, там ви бачили, там не обробляється міжряддями, а тут все обробляю я. І тут опять. Так само оце пішов у мене виноград. Он на одну сторону і на другу сторону. Тут так само винограду 7 років. Це, ну як, він і не старий, і не молодий. Так що оце і отут ще в мене 3, 4, 5, 6 і 15 рядів ще. По 6, там, ну, 6-7 штук. Оце так, і оце останній ряд. Ось він. Так. Ну і тепер рахуйте, скільки в мене винограду. Щоб ніхто не казав, що я щось таке придумую. Я займаюся виноградом дуже давно. Зараз. Так, я займаюся виноградом дуже давно. Перший, який я виноград посадив, це в 12 років, а зараз мені 65. Так що перший виноград я поїхав в Ялту, там колись був інститут виноградарства, і отам у них, ну, хотів купити винограду, але мені безкоштовно директор того інституту подарував там 6 кущів. І ото з того я і почав займатися виноградом. Так що я про виноград знаю, ну, багато, скажімо так. Багато і ще трошки. Так що ото таке. Ну, поділюсь своїми знаннями з вами. У мене не тільки виноград. От зараз покажу. Ось дивіться, отам он. Це у мене малина. Ну, я для себе малини саджу, бо мені багато не треба. Саджанці порічки, смородини в мене є багато, вон там і там, і там ще є. Саджанці фундуку ще є. Ожини, ось ожина. Зараз я покажу. Це ось оце ряд ожини. Це називається Triple Crown. Це в прошлому році ще й не всю зібрали. Вон, бачите, так і позалишалася вона на кущах.
Це дуже гарна ожина. Так що саджанці в мене є, кому потрібно буде, то пишіть. Є виноград, ну винограду вже небагато залишилось. У мене, ну, майже завжди розбирають його. Я такий дядько не жадний і <clears throat> в мене гарні сорти. Так що ото таке. Ну, коротше, я похвастався своїм виноградом і хазяйством. Ну, буду йти додому.